Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую всіх у казку, адже в казці завжди є щось чарівне, чудові пригоди, веселі герої, а іноді навіть справжні дива. У кожного із нас є улюблений герой. Хтось любить колобка, а хтось зайчика, хтось любить попелюшку, а хтось червону шапочку. А знаєте, хто мій улюблений герой? Це півник. Такий маленький, але дуже сміливий, розумний і голосистий. Давайте пригадаємо, в яких казках він зустрічається. В казці «Колосок» півник працює, а мишенята байдикують. Тут він добрий, працьовитий господар. В казці «Зайчикова хатка» півник допомагає зайчику повернути свій будиночок, звільнити його від лисиці. Також півник зустрічається у казці «Котик і півник». Спочатку він був неслухняний, а згодом виправився і став слухатись свого друга котика. Подивіться на нашого півника, який же він гарний. У нього яскраве пишне пір'ячко, жовте, червоне, синє, зелене. На голові в нього гребінець, червоний, схожий на корону. Під дзьобиком червона борідка. Очі блискучі, уважні, він усе бачить. Крилами він махає, коли радий, чи хоче співати. А хвіст – це взагалі окраса півника. Він дугоподібний і схожий на веселку. І, звісно, і головне – це його голос. Півник кожного ранку співає. Будить сонце, людей, тварин. Він наче маленький співочий будильничок. Його інколи так і називають в казках півник голосисте горлечко. Дітки, якщо вам сподобався півник, як і мені, то пропоную вам намалювати його, але зовсім незвичним способом. Ми скористаємось нашою долонькою. Для роботи підготуємо аркуш білого паперу, фарби, стакан з водичкою і пензлик. Починаємо малювати. Спочатку фарбуємо долоньку пензликом у різні кольори.
Робимо відбиток долонькою на аркуші паперу. Це буде тіло та пір'ячко півника. Далі помиємо руки, а потім продовжимо роботу. Домальовуємо тіло, хвіст, голову, дзьоб, очі, гребінець, лапки. Якщо захочете, домальовуєте фон, травичку, сонечко або зернятка. І ось такий яскравий казковий півник вийшов у мене. Можна навіть придумати йому ім'я: Пір'ячко, співунець або кукурічик. Мій півник – справжній герой казок. Він добрий, сміливий і допомагає друзям. Цікаво, дітки, а якого казкового героя намалюєте ви? Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нової зустрічі!